Відчиняєм двері в казку. Казка вже чекає нас. Казка, діти, справжнє диво. Там подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, там місце кожному своє. Мудрість в казочці основа. Всіх вона навчає жити. Казка просто причудова. Вчити усіх добро творити. Жили собі були дід та баба, і жив у них колобок. Але це не той колобок, якого лисичка з'їла, а який був неслухняним. Цей колобок слухняний, бабусю з дідусем слухався, був ввічливим, ходив у дитячий садок і все-все вчив. От одного разу колобок і каже: "Бабусю, дідусю, хочу прогулятися". "Будь обережним", відповіли бабуся і дідусь. "Звертай увагу на дорожні знаки". Пішов колобок до воріт, а ворота були чарівні, та й кажуть: "Ми тебе пропустимо, якщо ти назовеш всі дорожні знаки". І виставили свої знаки. Але колобок ходив у дитячий садок, він всі знаки знав, ворота його і пропустили. Котиться колобок по доріжці, а назустріч йому зайчик. "Ой, боюсь, боюсь, мені потрібно дорогу перейти швидше, бо вовк за мною женеться, а я не знаю, як цю дорогу перейти. Допоможи мені, колобок. Якщо не допоможеш, я тебе з'їм". От колобок зайчику й каже: "Бачиш, он той знак стоїть і білі полосочки на дорозі. Цей знак означає пішохідний перехід, а полоски на дорозі зебра називається. Ось там і потрібно переходити дорогу". "Дякую тобі, колобку", сказав зайчик і перейшов дорогу.
Котиться колобок далі, коли це назустріч йому їде вовк на автомобілі. Колобок, колобок, а не бачив ти тут зайця? Нарешті я його зловлю та з'їм, а як не скажеш, то я тебе з'їм. Замислявся колобок, як же йому зайця врятувати і самому вовку у пащу не потрапити? А потім і придумав. Він побіг у той бік, але постривай, вовчику, будь обережним. Подивись, який знак стоїть. Але вовк поїхав, бо він не знав, що означає цей знак. А цей знак означає, що в'їзд заборонено. Колобок і подумав, поки вовк буде шукати об'їзд, то зайчик встигне втекти дуже-дуже далеко. Котиться колобок далі, коли назустріч йому ведмідь. Ой, колобок, колобок, мене бджоли покусали, допоможи мені, а то я тебе з'їм. Ведмедику, подивись, будь ласка, он знак стоїть. Цей знак означає, що поблизу є лікарня. Цей знак означає медичну допомогу. Дякую тобі, колобку, покричав ведмедик і побіг до лікарні. Котиться колобок далі, а назустріч йому лисичка. Ой, колобок, я така голодна. Добре, що я на тебе потрапила. Зараз я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, поглянь на цей знак. Він вказує, що тут неподалік є їдальня. Там дуже смачно готують і борщі, і голубці, і варенички. Не хотілося лисичці відпускати колобка, але дуже захотілося смачненького і гарячого борщику поїсти. Тож лисичка побігла до їдальні.
А колобок прикотився додому та розказував бабусі й дідусю, як він зайця врятував, кого він зустрів і як навчив звірят дорожнім знакам. Ось і скажеться кінець, а хто слухав, молодець. Діти, так яка казка була у нас на занятті? Вірно, колобок. Кого зустрів колобок? Так, зайчика, вовчика, лисичку та ведмедика. Які дорожні знаки ми зустріли? Лікарня, їдальня, рух заборонено та пішохідний перехід. Молодці, діти! До нових зустрічей!